Українці масово скуповують засоби захисту від радіації. Черговий ажіотаж на препарати в українських аптеках виник після заяви Володимира Зеленського щодо підготовки росіян до теракту на Запорізькій атомній електростанції.
Ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. Це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії.
Напередодні з'явилася інформація про ажіотаж у столичних аптеках. Найчастіше українці змітають популярний йодит калію. Аптеки Львова не виняток. Фармацевти наголошують, що попит серед львів'ян на препарат нині підвищений. У багатьох аптеках йодит калію вже неможливо придбати.
Чи купують йодит калію, чи він є в наявності?
У нас немає. Ми мали, продали, зараз немає в наявності.
Ну, йодит калію, чи є в наявності?
Немає. Він є тільки у Львові в одній аптеці.
А загалом, ну, приходять надходження, чи взагалі немає?
Калій йодит. Калій йодит нам обіцяли, що сьогодні має бути. Вчора розібрали по всім аптекам у Львові.
Натомість опитані нами українці зазначають, що до ймовірного теракту окупантів на ЗАЕС бути повністю готовим неможливо.
Ми з вами не готові. На жаль, ні місто, ні область. Це порожні розмови. Ну реально, як ми з вами можемо, до, як, не дай Бог, зараз, от цю секунду бахне. Що ми з вами зробимо? Нічого. А байки розказувати, бігати, скупляти продукти в канторах, піднімати курс долара, черги в аптеках, ну то все зайве. Тільки Збройні Сили України.
Нічого не купую, ніякось не готуюсь. Думаю, Господь образумить їх і вони цього не зроблять. Так, так, моя така думка, що ми, ми все переживемо.
Чи переживають, я ще поки сильно ні. Новості тільки вчора побачив. І от я би купив пару упаковок, і щоб, ну, було при запасі, якщо би щось таке сталося.
Днями МОЗ України опублікувало рекомендації у разі радіаційної небезпеки. Потрібно перебувати в укритті або приміщенні, стежити за офіційними джерелами інформації, знезаразити себе, вмитися та одягнути чистий одяг. Щодо завчасного приймання йодиту калію у МОЗ застерегли. Препарат токсичний, тож брати його задля профілактики не рекомендують.
Йодит калію він не спасає, я підкреслюю, він не спасає від радіації, він не спасає, він спасає, але тільки від того радіоактивного йоду, він блокує щитовидну залозу нашу, блокує від того радіоактивного йоду, щоб його менше е, попало в організм. Тобто нормальним йодом ми заміняємо радіоактивний. Я всім Наголошую на те, що не потрібно в цілях профілактики заздалегідь при відсутності аварії, при відсутності радіоактивного забруднення йодом радіоактивним приймати калій йодит. Це неефективно, це шкідливо.
Експерти наголошують, що йодит калію слід приймати за чотири години до підходу радіоактивно забрудненої хмари або ж у перші дві години після аварії на атомній електростанції. Повну версію інтерв'ю з Анатолієм Оперчуком можете переглянути на ютубі проєкту «Говорить Великий Львів» та інших соцмережах. До слова, в Україні на випадок теракту окупантів на ЗАЕС розгорнули штаби та проведуть навчання. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Андрій Дідовдюк, Яна Сторожук та Святослав Кіналь, телеканал ен те а.